Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Співробітник Волинського Т Ц К, якого чоловік вдарив лопатою під час перевірки документів, вимагає з нього п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації. Військовий подав позов, повідомляють ЗМІ. Нагадаємо, за офіційною інформацією, інцидент стався дванадцятого липня у селі Дубово району Ковеля під час перевірки військово-облікових документів. Близько чотирнадцятої нуль нуль невідомий у відповідь на вимогу пред'явити документи двічі вдарив військовослужбовця Т Ц К лопатою по обличчю та рукам, після чого втік. Потерпілого військкоми доставили до травмпункту, де діагностували закритий перелом фаланги пальця правої руки та забиту рану щоки. Нападнику вже оголошено підозру за частиною другою статті триста п'ятдесят ка ка України. Про затримання підозрюваного не повідомляється.